Українська армія не йде в фронтальні атаки. Українська армія цінує своїх бійців. Українська армія довго захищає, обороняє позиції, а потім в певний момент, виснаживши ворога, знайшовши добрий, хороший напрям, наносить удари і наносить їх в такий спосіб, що ворог, перше, вже виснажений, потріпаний, друге, з деморалізований, третє, переляканий тими ударами, якими є, просто обвалюється. Тобто українська армія вже третій раз обвалює фронт. Такі речі, ну, на цю війну один-два рази, це є щось колосальне. Тут менше року триває війна, велика, дуже серйозна війна. І за цей раз час три рази обвалити фронт. Перше, ми бачили це на півночі. Ну, це повний обвал, повний розгром, знищені найелітарніші рашистські війська. Ну, господи, е, ця ж сама Псковська десантна, перша танкова армія, найпотужніші. І втікало, що могло втекти, те втікало. Обвал фронту, вони просто капітулювали. Ну, це капітуляція на одному з напрямків театру бойових дій. Другий раз та сама історія на Харківщині, абсолютно те саме. І третій раз за короткий такий період відбувається абсолютно аналогічна ситуація. Розгром ворога без входу, без бойових дій в населених великих пунктах, без бойових дій за сам Херсон, доведення ворога до стану, коли в нього не лишається нічого іншого, як фактично знову капітулювати уже на третьому театрі військових дій. Я не здивуюся, якщо таким самим способом буде діяти генерал Залужний, Забродський, Муженко, оця трійка, яка формує основну стратегію нашої переможної війни, буде діяти і на Запорізькому напрямку, а потім і на Донецькому, а може на Луганському швидше. Будемо бачити, де як відбуватиметься. І що найголовніше, це є в умовах, коли ми маємо саме такого ворога, як Рашистська імперія, це є абсолютно безпрограшна стратегія. Вона не може бути програшною, тому що вони по-іншому не вміють воювати, як витрачати свої сили у фронтальних атаках. Ми їх виснажуємо і потім, потім їх розгромлюємо, і вони втікають. Тому що мотивації в них теж нема. Тримати оборону на смерть вони теж не готові. От така історія. Тобто ми бачимо е, ці ступінчасті наступи, і коли в нас після такого дуже хорошого, гарного успіху відбувається певне затихання, просто давайте заспокоїмося, щоб не було так, як після звільнення Харківщини почали деякі нити. А чому Луганщину заодно не взяли? Та тому не взяли, що є всьому межа розумному, після чого ти вже виходиш на ситуацію, коли будуть в тебе втрати, і в тебе буде біда. Оце те, що стосується військової складової, насправді це є дуже добре продумана, пропрацьована, яка дає ефект, і вона ще в три, можливо, таких таких етапи, і Україна має шанс повністю звільнити всю свою територію. Крим, я думаю, будуть здавати без бою. От в мене чомусь є таке відчуття. А тепер вертаємося до політичного питання. Ну, перше, яка може бути угода, коли вони втікали, розгромлені, коли вони кидали зброю? Угода буває, ну, звичайно, угода може бути. Нам пробували розказати, що угода була, коли, пригадуєте, вони від Києва втікали. Тільки ця угода дивно виглядала. Вони втікали, їх добивали по дорозі, всіх, як тільки могли, і вони залишили е, сотні, та не сотні, а десь більше тисячі танків розгромлених, БТРів, всього іншого. Та сама ситуація абсолютно зараз. Коли є угода, ну, знаєте, рашисти угоди не виконують, а українці угоди виконують. Якби була угода, ну, напевне, їм би дали відійти. Їм ніхто не дав відійти. Їх громили, їх добивали, їх добивали на лівому березі. От чому зараз теж виникає питання, не відбувається там обстрілів Херсона таких масових, та тому що їх били, в тому числі на лівому березі так, що вони не могли там зупинитися. Вони втікали з технікою, мало не до Мелітополя, для того, щоб просто зберегтися від тих ударів, які по них були. Вони дістали, ну, просто страшний фронтальний розгром, який, ну, важко уявити в будь-якій війні, щоб потужна армія так втратила свої позиції і відступала так безладно. Ну, ще раз кажу, якщо є якась домовленість, тоді ви знаєте, що у вас є певний термін, у вас є певний час. Ви там щось заміновуєте, ви вставляєте якісь передові позиції, ви створюєте нормальні понтонні переправи, вам дають по них можливість відвести техніку. Нічого цього не було. Їхні командири перші втекли, другими за ними кинулися, обваливши фронт всі інші, і там хто встиг, той втік, хто не встиг, той лишився, в цивільний одяг передягався. Ну, це навіть, це навіть не був відступ. Це була втеча розгромленої армії, а тут реально стояла ціла армія на правому березі. Єдине, що від абсолютно страшного розгрому їх врятувало інше. На Росії вже починають, мені здається, розуміти, в тому числі їхній генералітет, що Путін до добра не доведе. І коли зараз у нас почало виникати питання, стоп, а що там нас показує Генштаб по втратах ворога? А там стільки-то, стільки-то, стільки-то. А е, скільки там полонених, ну нам не говорять, але розуміємо, ну може там, може кілька сотень, може, ну може тисяча, може півтори тисячі, але ну точно не більше, ніж, ну напевно, все-таки кілька сотень. А там же ж нам розказували, що сорок тисяч стояло бійців. Ну, сорок тисяч розказував Резніков, міністр оборони, який, на превеликий жаль, взагалі не здогадується, що в нас відбувається в армії, що в нас відбувається на війні. Він неймовірно далекий від всього цього. Ну, може, ще далі від нього хіба що той, хто мав би знати все. Керівник ГУРу Буданов, який взагалі не знає, що відбувається в армії. Оце їхні і прогнози, і розповіді були настільки безглузді. Ніяких сорока тисяч там не було. Найбільший пік, коли вони ще вели спробу наступальних операцій на Кривий Ріг і думали, що прорвуться до е, Миколаєва, там було трохи більше тридцяти тисяч.
Потім вони почали їх відводити. Військові досить швидко зрозуміли, що правий берег доведеться покидати. Путін заборонив. Але вони відходили, вони реально відвели звідти десантні частини, основну масу. Лишили двісті п'яту, лишили там ще декого, тих, хто в Снігурівці наші добивали, а решту вони вивели. І на момент отого, отого обвалу фронту, він настав не в момент оголошення Шойгу і Суровікіним, що вони втікають. Він настав десь приблизно трошки менше доби до того, коли фронт обвалився і почав сипатися, це Снігурівка фактично в першу чергу і Бериславський район. От в той момент там лишалося, може, п'ятнадцять тисяч, я не думаю, що більше. Ну, ну, може, до двадцяти тисяч, але це дуже сумнівно. І вони в першу добу, ще доки наші не наблизилися до прямого обстрілу переправ, вони встигли певну кількість переправити на другий бік, в основному без техніки, а потім вже безладно втікали. Якась частина загинула, яка в нас не облікована, ті, хто втопилися. Якась частина, ще раз кажу, взята в полон, але ніхто їм не давав відступити, тобто ніхто їм якогось коридору для виводу не давав. Але вони встигли втекти зарання.
Пане Тарасе, навіть не сперечатися буду, а просто дискутувати з вами, от якраз на тему, добре, ви кажете, що домовленості, скоріш за все, не було, це приймається. Але я вам зацитую зараз пост головного редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, який пише наступне.
Мгм.
Я шукаю відео або фото ураження російських колон, які відступали на лівий берег Дніпра. Сподіваюсь, буде дозволений виїзд журналістів у район. Хотілося б доказово поінформувати суспільство по актуальному питанню, чи росіянам чомусь вдалося відступити без вогню, вогньового ураження на переправах, чи навпаки використовували зручну ситуацію для розгрому противника. Ну і далі там Юрій Бутусов згадує, що Міноборони Російської Федерації повідомила, що в період з дев'ятого по одинадцяте листопада з правого берега до тридцяти тисяч військових та п'ять тисяч одиниць бойової техніки та озброєння перебувало, переміщалося. Збрехали, звичайно, завищили цифри, виходили з середини жовтня, але, але кілька тисяч одиниць дійсно виходило в останні дні. І якраз наше ГУРМО Міноборони повідомляло, що приблизно станом на одинадцяте листопада ще на території там з правого на лівий берег виходило угрупування, яке налічувало, ну, там порядку двадцяти тисяч цих російських злочинців. І справді, ну немає там світлин, як вони тонуть, як там розбита техніка, те, що ми бачили на Харківському напрямку.
Мгм.
От лише тому, знаєте, там виникають умовні сумніви.
Знаєте, на Харківському напрямку суша. Ми пройшли ту територію, ми вийшли до території, де вони вже просто розбіглися, втекли. Вони відступали і виходили в південний напрям. На Луганщину вони тою не перебиралися. І тому на Харківському напрямку все це і лишилося. Тут відведення, те ж саме, що сказав Юрій Бутусов, що вони брешуть, що вони всіх виводили в останній момент. Ні, вони виводили ще з жовтня, а насправді ще з вересня місяця почали виводити звідти своїх орків. І частину техніки тоді вивели, коли ще можна було вивести. А потім вони жодної техніки не вивели. Ну, це було би помітно. А от що стосується того, що Бутусов сказав, з чим я з ним абсолютно погоджуся, нам треба якісь матеріали, нам треба це бачити. Нам треба, щоб нарешті влада навчилася комунікувати з народом. У мене є своє пояснення, чому це робиться настільки бездарно, тупо і провокативно. І чому потім виникають питання, чи не було якихось договорняків і тому подібне. Ну тут, тут так їх били в спину, що договорняків явно не було. По них лупили, там горіло. Але е, справді, чи можна було допустити в перших рядах відповідних воєнних кореспондентів, які би це мали знімати? Чи можна було дати ліпші, кращі зйомки космічні? І, чорт побери, в мене останнє питання. Е, народ України зібрав на три байрактари, скільки там було, щось під вісімсот мільйонів, я вже не правда, дуже якісь дуже великі суми. Ті гроші Притула, обдуривши людей, купив супутник. Він їх купив не для Збройних сил України, він їх купив для Зеленського. Зеленський хотів супутника, він колись свій запускав, той навіть не розкрився, так і літає космічним сміттям. От зараз купили Зеленському подарунок ще один супутник, щоб він міг дивитися на знимочки, як все відбувається там в режимі реального часу. З того, що я знаю, армія з цього супутника не має знимків. Їх аналізують в ГУРі, іноді щось дають, коли це вже втрачає будь-яку актуальність. Тобто гроші народу пішли і пішли невідомо на що. Це шахрайство було вищої мірки, причому кримінальне шахрайство. Але вертаємося до цього. Цього супутника, який всепогодний, який дає можливість бачити під хмарами, який дає можливість все абсолютно бачити вночі. За рахунок тих речей, які були потрібні, можна було подумати, що треба зробити відповідні знимки, а можна було їх представити і показати. А я думаю, що вони є. Їх просто чомусь не показують, тому що у нас тема армії, тема наших перемог має право на існування в інформаційному просторі тільки тоді, коли вона якимось чином прив'язана до особистості Володимира Зеленського. Зверніть увагу на сьогоднішній скандал. Абсолютно дикий скандал. Певна група журналістів прибула відразу слід за українськими військами, майже паралельно з ними, прибула в Херсон, з якого вже втік ворог. Прекрасно. Вони дали оці два спонтанні матеріали е, на сі ен ен і Sky News. Це, мабуть, одні з найкращих матеріалів з зони бойових дій у світі там за останні десятиліття. Коли кореспондента люди, сприймаючи за військового, обнімають, Це просто це інформаційна перемога колосальна. Це розгром рашистських теорій, що тут хтось за них голосував, що тут якийсь референдум був, що тут їх підтримували. Вони показали те, що треба було показати в самий момент. І їх за це позбавляють акредитації. Це буде скандал міжнародний. Там, де ми здобули зараз міжнародний позитив, нас почнуть оббивати брудом, тому що такі речі не пробачаються. Це колосальний удар по Україні, це провокація страшна з боку Міністерства оборони, я думаю, все-таки з, з боку Зеленої ОПи. А в чому причина? Тому що, виявляється, оскільки по Херсону дуже багато питань особисто до Зеленського. Ну, їх, звичайно, називають одною фразою, хто розмінував Чонгар, насправді йде мова не про Чонгар і не про розмінував. Можливо, ніхто і не розміновував нічого безпосередньо в останні дні. Розмінували набагато давніше, головне, забрали війська, відкрили прохід, відкрили прохід на правий берег, що не можна було зробити за означенням. Тобто ніхто не міг припустити, що на правий берег через Дніпро пройде ворог. А ворог пройшов без опору. І до Зеленського було дуже багато питань. Йому треба було першому появитися в Херсоні, стати вісником перемоги і перевзяти на себе позитив. І тут, тут появляються кореспонденти, які показують на весь світ, як зустрічають українську армію, де кричать «Слава З С У», де відбувається велике свято, і це свято без Зеленського. А він приїжджає на наступний день, через день. Для нього зачищають місто, вводять цілодобову комендантську годину, жодній людині не дозволено перебувати на вулиці, він оточені сотні військових, тільки прикормлені, пригодовані журналісти поряд біля нього. Звичайно, що прямого телеканалу там чи п'ятого, чи Еспресо туди близько не пустили. А ось, не дай Боже, би задали не таке питання, як там цей Діма Комаров задав від один плюс один. Так що, так, знаєте, вже прогнувся, так що, е, мабуть, е, треба ще так зуміти. Ой, а ви не побоялися, а ви ще там щось. Мабуть, цей момент саме було, Херсон був найбезпечнішим місцем на землі, якщо там опинився Володимир Зеленський. І от в цій ситуації ми дістали ганебну обставину, коли заради якихось, перше, недолюбові до армії, щоб на неї не переключати увагу з сонце зеленосяйного, на нелюбові до журналістів, які показують правдиву інформацію, а не пригодованих з телеканалу. Он Рада телеканал, він має допуск сюди, він появився, почав транслювати, їм перервали, тому що вони не то транслювали, що треба. Вони мають Зеленського транслювати, а вони зустріч військових транслювали урочисто. І тому ми і не маємо інформації, тому що у всіх війнах журналісти на передньому плані, вони в окопах опиняються скрізь, тільки от тут, де відбуваються найбільші перемоги, навіть у нас на Донбасі, ну, згадуємо наших журналістів з проскрибованих заборонених каналів, Олю Калиновську згадуємо з п'ятого каналу, вона ж прямо там кілька сотень метрів від фронту, вона зустрічається на вулицях міста, а за п'ятсот метрів орки в окопах за містом уже, на околицях, а вона там знімає репортажі. Так само і інші журналісти, відбувається це все. І Їх там якось не рухають, тому що там зараз нема перемог, а отут, де перемоги, отут стараються зачистити. Це колосальні інформаційні втрати для України, але мені здається, саме через це ми не маємо достатньої відповіді, тому що не допускають нормально пресу і не дають нормальної інформації. У нас є тіло замміністра, пані Маляр, Міністерстві оборони, яка відповідає за комунікації. У мене просте питання, а що вона зробила, крім того, що вона хвалить зранку до вечора свого шефа Резнікова і розказує, що ні, ні, ми нічого не вкрали. У нас все прекрасно, у нас все чудесно, кожна копійка пішла куди треба. Коли ми знаємо, що всі контракти Міноборони в ліпшому випадку завищені півтора-два рази. Всі. А у випадку та, спартанів цих, ну, БТРів, то в три рази.
Та, пане Тарасе, я Е, Я сьогодні, знаєте, навіть в ефірі жартувала, ну так, е, по-, в чорний гумор, що ми тепер як сі ен ен і Sky News, е, тому що і канал прямий не має доступу нікуди, от згадувала.
Угу.
Ну і якраз сьогодні західні, західні медіа позбавили акредитації, хоча я і впевнена, що їх набагато швидше поновлять, тому що все ж таки зацікавлені в тому, щоб нести оце ем, інформацію про війну все ж таки в маси, особливо на західній аудиторії.
Так.
Пане Тарасе, подивимося ще, хто з нашої аудиторії до нас долучився. Як завжди, дивимось вас в Братиславі.
Угу.
Круто-круто. Міша, добрий вечір, дякую. Дніпро з нами на зв'язку. Добрий вечір. Львів нас дивиться. Дякую, друзі, щиро. Львівщина ще, Ганна, добрий вечір. Дякую, дякую, що ви з нами. І, наскільки я розумію, всіх сьогодні з світлом набагато краще. Слава Залужному, тут безперечно. Рівне вітає, доброго вечора. Дякуємо, що ви з нами. Друзі, пишіть і головне, не забувайте підписуватись і, звісно, пану Тарасу, нашому стріму поставити лайк. Пане Тарасе, ви згадали, Боярка з вами, дякую. Ви згадали дуже важливий аспект про, про розслідування і про справедливість. Річ в тім, що наші правоохоронні органи, Служба безпеки України, вони говорили, що питання Херсону, ну не те, щоб не на часі, просто коли ти не знаходишся на окупованій території, не на місці, то тобі дуже важко проводити допити, розслідування, шукати інформаторів, і ти не все можеш знайти. Зараз ця територія, ну от принаймні місто Херсон, правобережжя Херсонської області, вже звільнено. Територія небезпечна, але вона вільна від ворога. Як ви гадаєте, як швидко ми е, почуємо і дізнаємося імена винуватців того, що так легко захопили цей регіон? Або це будуть тягнути, е, я не знаю, там, до останнього, а спишуть ледь не на Ковальова зі Стрємоусовим, які нині десь там у пеклі е, в одному котлі варяться?
Мгм. Мгм.
Ні, ну насправді річ в тому, що це все були відмовки. Дуже прості елементарні речі. Я ж спочатку сказав, що це трошки профанація, в яку, мені здається, нас штучно підштовхували з тезою, хто розмінував Чонгар. Тому що тоді завжди можна доказати, що Чонгар не розмінували, там було, а от так сталося. Ну, от так сталося, що хтось там не підірвав, а в Генічеську наш хлопець, е, герой своїм тілом пожертвував собою, підірвав, що там другорядний міст, він не має такого значення через Генічеськ, але він там підірвав, щоби не пропустити і сам загинув. От завжди нам можна звести туди тему. Насправді проблема зовсім іншому. Коли почали розміновування і акваторії від біля Маріуполя, і е, проходів з Криму, та в дев'ятнадцятому році почали. От чому вся штука. І я зовсім не впевнений, чи в двадцять другому році на початку там ще були взагалі серйозні реальні мінні загородження. А наступне, от ми зараз бачимо елементарні речі, які нас дуже стали обурювати. Вони підірвали мости, орки. Два Антонівські мости і міст, і верхню частину дамби е, Каховського водосховища. Ми обурюємося, ах, які мерзотники. Та звичайно, що мерзотники. Вони мерзотники з двох причин. Перше, тому що вони москалі, за означенням вже. Друге, тому що вони вторглися на нашу землю і ведуть проти нас агресивну війну. А далі охолоджуємося і кажемо просту річ. Будь-яка армія, яка відступає, будь-яка, чи це армія героїв, які захищають свою країну, чи це армія орків, мерзенних, проклятих Богом і людьми, які вдерлися до нас і отримали по морді, і відступати мусять, але вона, відступаючи за всією наукою, вона підриває за собою мости, вона мінує за собою територію, і вона е, виставляє хоч якісь перешкоди для просування чужої в армії противника. Що роблять орки? Вони все це роблять, вони навчилися, вони почали працювати за наукою. Вони підривають мости, вони мінують дороги. Чому так в Херсонщині затрималися? Вони вже втікали, кажуть, їм дали втекти. Та вони втікали, а наші не могли догнати по тій причині, що там були такі мінні поля, там на одній ділянці дороги показували там грузовик цілий мін, накладений на одній ділянці дороги, було знято. Ну це, це дуже велика робота з розмінування бойового для того, щоб могли далі військові сили України рушитися вперед. Орки це зробили. Зараз нам показують, що роблять на лівобережжі. Оті свої тупі пірамідки. Ну, пірамідки – це дійсно тупо. Дуже тупо. Від пірамідки Гордона починаючи і оцими вагнерівськими пірамідками закінчуючи. Хтось добре на тому заробляє гроші на Московії, але вони виставляють. В нас були краще, в нас були оці бетонні, великі фундаментні блоки з їжаками протитанковими, ну, за класикою Другої світової, але вона нікуди не ділася. І просте питання. От я публікував у себе зйомки з відеореєстратора машини, яка двадцять третього лютого цього року їхала від Армянська, від переїзду, до, в напрямку на Чаплинку.
Жодного українського військового взагалі. Жодного блоку бетонного. Ні, в одному місці були блоки з боку при дорозі, щоб не заважати шатлам цей, як Єврещук. Все розібрано. От зараз були свідчення. Останній український військовий з Чаплинського району був, там з Чаплинки із Асканії Нової, був забраний двадцять першого лютого. Останній. Випадково один підрозділ опинився в Олешківських пісках там, танковий підрозділ. Випадково, його випадково послали, він був на навчанні аж там в Миколаївській області, а тут щось перекидали, він опинився там. І вони змогли прийняти якийсь бій і трошки зупинити там на Херсонському напрямку. І то вони вже не могли зіграти жодної ролі. Кажуть, що були військові наші в напрямку від Генічеська, але чомусь азовці, які стояли в Маріуполі, кажуть, що там нікого не було. Просте питання. Там при Порошенкові стояли укріпрайони, саме укріпрайони. Частина з тих підрозділів, які там були, були розформовані, частина з них були виведені. Ще раз кажу, останніх солдатів звідти забрали за три дні до вторгнення. Хто міг віддати такі накази? Ці люди не були в розпорядженні генерала Залужного. Я дуже добре пригадую, як двадцять третього числа, двадцять третього, за день до вторгнення, голосувати мали, ну, за логікою, готується військова агресія, мають голосувати військовий стан введення. Його не голосують, голосують надзвичайний стан. І коли я почав це критикувати, на мене просто як зірвалося. Я розумію, що була команда атакувати всіх, хто буде говорити, що надзвичайний стан – це недостатньо. Хоча за логікою надзвичайний стан – це надзвичайні ситуації, це є техногенні катастрофи, природні катастрофи або масові заворушення внутрішнього плану, не військові вторгнення. А військовий воєнний стан – це у випадку навіть превентивної загрози можливості вторгнення. І от в цій ситуації мене просто зацюкали зелені оті говорячі голови їхні депутати, тому що я посмів це критикувати. А я зараз собі дивлюся на це і думаю, а якби Залужний отримав свою армію в розпорядження за двадцять годин до вторгнення, а не через п'ять годин після вторгнення. А що би ми мали в такому випадку? За цих двадцять годин можна було, ще не було паніки, не було пробок на дорогах, можна було перекинути війська на північ біля Києва і не дати можливості, щоб далі згинули люди тут безпосередньо. Можна було прихистити і прикрити Чернігів і Суми. Багато можна було зробити, і можна було кинути війська на вихід з Криму, повернути назад. За двадцять годин можна було зробити, а за три роки це розганяли. Чи така зрада робилася на місці? Чи таку зраду робив Чаплинський керівник районної обласної районної адміністрації? Звичайно, що ні. Так, Чаплинка була окупована, і Херсон був окупований. Легида, якого підозрюють, голова колишній ОДА, Він його не зняли, його перепризначили на голову обласної військової адміністрації, його протримали майже ось до середини літа, і тільки зараз зняли, тому що звільняли місце там, ну, видно, по квоті Ніколи Яновича Азарова підійшов його соратник і улюбленець, який зараз очолив обласну військову адміністрацію. Але до того були ці люди, вони були в Києві. Вони генерали, які були там, вони втекли з Херсона, вони були в Києві, їх Зеленський понизив на одне, один рівень звання. Вже зараз, тільки в травні, в червні, їх почали арештовувати. Але вони зараз є в розпорядженні нашого слідства. Все можна було розвідати, все можна було дослідити. Але основне питання, а хто міг дати наказ зняти повністю і перевести цілий укріпрайон? Формально міністр оборони. Неформально, хто наказав міністру оборони це зробити? Я навіть не впевнений, чи Резнікову, можливо, ще Тарану, ще до нього. Ну, насправді, ну, тут питання відкрите, не розслідують для того, щоб не вийти на самих себе, тому що хтось по дурості і нерозумінню, а хтось по злій волі зробили так, щоб Київ за два дні і Україна за два тижні, щоб були реальністю. Комусь це було дуже потрібно. Хтось на це дуже розраховував на найвищій верхівці держави.